Власне, ще хотіла проговорити про цей такий скандальний контракт 18-24, тому що було дуже багато різних думок, і спочатку багато хто критикував цей контракт, але ж так само до цього контракту можна віднести і дівчат, яким там від 18 років, і вони ще зовсім юні, і вони вже мають такий запал мобілізуватись. Як ви ставитеся до цього контракту і що можете сказати, свою думку висловити стосовно цього?
Я трохи негативно ставлюсь до цього. У мене доньці 18 років, і я собі просто не уявляю, коли вона мені скаже завтра: «Мама, я йду, підписую контракт». Ну, це трохи неправильно. Я вважаю, що те, що почалася ця війна, винні, ну, наші батьки і винні ми. Ну, точно не винні наші діти. І це майбутнє нашої країни. І, як на мене, вони не повинні воювати і не повинні йти на фронт. Ну, вони ще діти. Вже якщо, знаєте, є такі, що дуже хочуть, то я їм рекомендую зараз вже вчитися. Тобто вже вчитись надавати собі невідкладну допомогу, може там на дронах літати, бо це більше якраз для молодих робота. Ну, вже щось робити, не прийти і нічого не вміти. А вже зараз дуже багато є курсів, навчань, вони вже можуть себе десь реалізувати, попробувати, а може їм це не вийде, і це, ну, там, дрон це не його чи не її, та? І щось інше треба. Тобто я б їм рекомендувала перед тим, як іти підписувати контракт, спочатку щось повчити і зрозуміти для себе, де дійсно корисним будеш.